Своє спілкування з лідерами фракцій Йосип Запаловський розпочав зі стратегічного питання державної ваги. Україна стоїть на порозі реформи системи самоврядування, у результаті якої громади повинні отримати більше повноважень, ніж вони мають тепер. Нині концепція реформи перебуває на розгляді у глави держави.
Вже прийнята концепція реформування місцевого самоврядування. Вона схвалена Кабінетом міністрів України і зараз знаходиться на розгляді в адміністрації президента України. І ми найближчим часом очікуємо указ президента України про затвердження концепції реформування органів місцевого самоврядування у нашій державі.
Також голова обласної ради закликав своїх колег активно працювати у громадах. Кожен представник депутатського корпусу йшов на вибори зі своїм набором обіцянок, які тепер слід виконувати.
Я можу привести багато прикладів, де дуже активні громади в районах є. От, і це дуже великий позитив, звичайно. Періодично збираємо на наради голів районних рад, ми міських рад, тут в обласній раді, разом радимось з ними, якісь пропозиції свої висловлюємо, вони нам свої. І, ну, ми повинні активно разом працювати і жити от в нашій області, щоб люди бачили позитив від роботи органів місцевого самоврядування.
Також депутати обговорили шляхи удосконалення життєдіяльності низки комунальних підприємств. Загалом у робочій зустрічі взяли участь керівники всіх депутатських фракцій обласної ради шостого скликання.